Всім доброго дня, і сьогодні я хотів зрівняти два таких е, типи військ, як е, танцюючі зі смертю і танцюючі з вітром. Е, в танцюючих з вітром лучше нападіння, защита, мінімальний урон, ходять вони на одну клітку більше, ініціатива в цих двох однакова і бойовий дух і защита однакова. Правда, в цих е, способність бойової па, е, це типа вони на вісьмох клітках е, всіх б'ють. Е, А в цих е, способність ловкость. Е, За кожну пройдену клітку вони получають це як защиту. Е, Два защиты получають. Е, Правда, я вважаю цього кращим, тому що в цих е, забрали головну їхню фішку. Це те, що вони б'ють е, на восьмих клітках. Фішка в них виглядає приблизно.